Слава Україні! Мій позивний друг Арієць і я хорунжий третьої окремої штурмової бригади. Якою була Київська РУСЬ у тринадцятому столітті? Хто такий князь Данило Романович і як він став королем? Чому він правив на Волині, а не у Києві? Перед тим, як розповісти про історичну постать Данила Романовича, варто згадати про передумови виникнення Галичини та Волині та їх включенню до складу держави Київська РУСЬ, а згодом утворенню Галицько-Волинського князівства. У тринадцятому столітті події, що почалися значно раніше, спричинили розпад східноєвропейської держави, всім знаної як Київська РУСЬ. Причини того були поглиблена феодалізація, міжусобські князівські чвари та ворожнеча, політико-адміністративні роздроблення Києва, також втрата ним колишнього провідного становища економічного та міжнародного зокрема. У цей період князі вели жорстоку боротьбу за кращі удільні руські князівства, за кращу землю і позицію зокрема. Часом, особливо в роки половецьких навал на РУСЬ, князівські міжусобиці стихали, але для того, щоб спалахнути в майбутньому з більшою силою. тисяча двісті сорокового року, після захоплення та спалення міста Києва монголами, значення міста, про яке я говорив вище, було втрачене. Відтепер сила концентрувалася на заході, на землях Галичини та Волині, які дали початок майбутньому князівству і утворенню Галицько-Волинській державі. Варто зазначити, що землі Галичини та Волині остаточно затвердилися у складі Київської держави у середині одинадцятого століття. Особливе місце посідала Волинь – багатолюдна земля з розвиненими містами і торговими шляхами на захід. Згадане мною Галицько-Волинське князівство було засновано тисяча сто дев'яносто дев'ятого року Романом Мстиславовичем, сином великого київського князя Мстислава другого Ізяславича та його дружини Агнешки, дочки польського князя Болеслава третього Кривоустого. Нове державне утворення трималося переважно на авторитеті та силі князя. Все ж князю не вдалося відновити його за власним задумом у його могутті за часів Володимира та Ярослава. Роман Мстиславович не зміг здійснити свій задум через те, що загинув у війні з поляками. Проте через кілька десятків років його справу продовжить син Данило Романович. Одна з самих знакових та далеко не пересічних історичних постатей історії України середньовічної Русі періоду тринадцятого століття князь Галицький Волинський Данило Романович, а згодом тисяча двісті п'ятдесят третього року король Русі. Данило був не єдиним сином Романа Мстиславовича. Також був інший брат Василько. Вони успадкували титул батька, але не його владу, і їм довелося боротися протягом кількох десятиліть за своє. До досягнення повноліття Данила та Василька при владі була їхня мати Анна, яка була їхнім регентом. Протягом кількох десятиліть Данилу та Василькові довелося боротися за свою владу.
а також у стремлінні об'єднати Галицьке і Волинське князівство. Боролися вони проти руських князів, бунтівних галицьких бояр, поляків та угорців. Лише у тисяча двісті тридцять восьмому році, у рік навали монголів на північно-східну Русь, Данилу вдалося відновити контроль над Галичиною та Волинню. Але також монгольська навала стала для нього своєрідним випробуванням якостей дипломата, полководця і лідера. Після остаточного ствердження своєї влади та могутності у Галичині та Волині, Данилові разом з посольством довелося відбути до Золотоординської столиці, міста Сарай. Там князь визнав зверхність хана над собою, за що отримав ярлик на правління. І слід зазначити, що залежність Галицько-Волинського князівства була відносно невеликою, на відміну від східних князівств. Влада Золотої Орди була настільки умовною, що Данило міг відкрито готуватися до звільнення від степовиків та шукати союзників, що він і почав робити. Князь уклав союз з королем Угорщини, який віддав свою доньку за сина Данила. Другий же син одружився на дочці австрійського герцога. Принагідно нагадую, щоб подібного контенту було більше, лайк, підписка та репост. Обов'язково. Також Данило відправив до Ліона представника православного духовництва, аби налагодити відносини. В свою чергу, папа римський Інокентій четвертий відправив легата до Данила і вручив йому корону християнського короля. Таким чином, Данило став рекс рутенорум, або король Русі. Зрештою, папа Інокентій четвертий видає булу, яка спонукала правителів Центральної Європи та Балкан виступити проти монгольської навали. Готуючись до походу проти монголів, король Данило реформує військо. Він створює важко озброєну піхоту селян та важку кінноту на зразок західного рицарства. Заручившись підтримкою та впевненістю, що в необхідний момент король отримує підтримку від західних монархів, тисяча двісті п'ятдесят третього року він розпочинає бойові дії проти монголів. Як я зазначав раніше, що вплив Орди на теренах Русі був незначним, це дало поштовх почати вдалу кампанію проти монголів та розвинути дещо успіх. Він бере під контроль частини Поділля та Волині. У тисяча двісті п'ятдесят четвертому році звільняє правобережжя Дніпра по лінії Случ, Тетерів, Південний Буг і згодом направляється до Києва. В цей час литовський князь Міндовг, порушивши мирні угоди, напав на Галицько-Волинське князівство з півночі. Тому наступні два роки проходять у Галицько-Литовському протистоянні. тисяча двісті п'ятдесят п'ятого року хан Батий помирає, а кожен з його наступників править менше року, що було однією з головних причин успіху кампанії Данила Романовича. Через п'ять років монгольська армія повернулася на землі Галичини та Волині та відновила своє панування, а обіцяна західна підтримка так і не матеріалізувалася. Монгольський воєначальник Бурундай зажадав участі Данила у воєнних кампаніях проти литовців і поляків, що ставило хрест на союзах, побудованих останніх. Також Бурундай вимагав знищити укріплення навколо міст, що робило князівство вразливим для потенційних нападів зі степу. Через альянс з Папою Римським Данило мав зіпсовані стосунки з православним духовництвом в Константинополі і на Русі. Хоч зрештою через деякий час він змусив замовкнути опозицію у місцевому духовництві. Все ж варто відзначити і внутрішню політику короля Данила. Король Данило переміщує столицю до новоствореного міста Холм, нині Хелм у Польщі, подалі від степу. Створює нові міста, зокрема Львів, названий на честь його сина Лева. Також укріплює старі міста. Для зміцнення міжнародного авторитету держави Данило Романович тисяча двісті сорок шостого року створює Галичі церковну православну митрополію, яка перебрала на себе функції загальноруської. Митрополитом було призначено одного з подвижників князя, печатника Кирила. тисяча двісті шістдесят четвертого року Данило занедужав, помер у Холмі, де був і похований, у церкві Святої Богородиці, яка була збудована за його життя. Підсумовуючи, необхідно зазначити, що Данило Романович став першим та єдиним королем в історії України. Він відзначився не тільки гострим та проникливим розумом, а також неабиякою сміливістю. У битві на річці Калка тисяча двісті двадцять третього року між русько-половецькими та монгольськими військами князь бився у перших рядах та брав ворогів у полон. Час його правління – доба найбільшого економічно-культурного піднесення та політичного посилення Галицько-Волинського князівства. Маючи кордони по Карпатах, Дніпру та Дунаю, Галицько-Волинська держава за правління Данила стала однією з найбільших у Східній Європі. Підписуйтесь на канали Хорунжої служби третьої окремої штурмової бригади. Вривайтесь, ми готові до будь-якого сценарію.